Курс Доглядальниця для тих, хто не знає італійської мови. Слухайте та повторюйте. Дякую за ваші коментарі. Вони мене дуже надихають. Стампеле милиці. Стампеле. соно, ле, туе. стампеле. Де твої милиці? Sono le tue stampelem. Dove sono le tue stampelem. Sotto il letto. Pidriskom. Sotto il letto. Sotto il letto. Siediti sul letto. Sidai nalisko. Сієдіті суль летто. Сієдіті суль летто. Сієдіті сулла седія. Сідай на крісло. Сідай на стілець. Сієдіті сулла седія. Сієдіті сулла седія. Сієдіті суль дівано. Сідай на диван. СІЄДІТІ суль дивано. Сійдити суль дивано. Сей комода куй суль дивано. Тобі зручно тут на дивані. Сей комода куй суль дивано. Сей комода куй суль дивано. Нон троппо комодо. Не дуже зручно. Non troppo comodo. Non troppo comodo. Non sei attenta a me. Ти до мене неуважна. Або ти до мене не обережно. Non sei attenta a me. Non sei attenta a me. Non sei attento. Аме. Ти до мене неуважний, ти до мене необережний. Non sei attento a me. Non sei stato attento. Тув неуважний. Non sei stato attento. Non sei stato attento. Staj. Атento. Будь обрешний, будь уважний, будь дбайливішим. стай атентом. Стай атентом, стай атента, будь уважна, стай атентам, стай атentam. Vuoi gordaare la tivu. Ти хочеш подивитися телевізор. Вуй гордare ла тіву. Вуй гордаре ла тіву. Воррей вере il teleđurнаale. Я хочу подивитися новини по телевізору. Воррей вере il teleđорнаale, Воррей ведре. Il telegiornale. Passare a un altro canale. Переключить на інший канал. Passare a un altro canale, Passare a un altro canale, dove il telecomando. Де пульт від телевізора. До В іль телекомандо. Диссера даванті алла телевізіоне лаворо ай фері. Вечорами, сидячи перед телевізором, я в'яжу. Диссера даванті алла телевізіоне лаворо ai Disser davanti alla televisione Lavoro ai ferim. Sei comoda e rilassata, Tobi dobre ta спокійно. abo ще можна перекласти як тобі зручно та спокійно. Сей комода е. Rilassata. Sei comoda e rilassata. Dove sono i miei occhiali. Demo i occhiali. Dove sono i miei occhiali. Dove sono i miei occhiali. Devo portare. Олі окя. Я повинен, я повинна носити окуляри. Дево ПОРТАРЕ олі окяли. Дево порта олі окяли. А КЯМАТО туа филія. Дзвонила твоя дочка. А КЯМАТО туа филія. А кямато туофіо. Дзвонив твій син. А кіамато туофіо. А кямато туофіо. Оджі віє туофіо. Сьогодні прийде твій син. Одже віє туофіо. Oggi viene tuo figlio. Oggi viene tua figlia. Сьогодні прийде твоя дочка. Oggi viene tua figlia. Oggi viene tua figlia. Lo prendo io. Non preoccuparti. Я приберу це, не турбуйся. Lo prendo ио non Lo prendo ио, non preoccuparti. Devo pulire la stanza. Я повинна прибрати кімнату. Devo pulire la stanza. Devo polire. Ла станцо. Лаваре і панні спорким. Помити брудний одяг, Лаваре і панні спорким. Лаваре і вестіті споркім. Це теж означає помити брудний одяг, Лаваре і вестіті споркім. Lavare i vestiti sporkim. Queste cose vanno lavate, a mano non in lavatrice. Zie reci потрібно prati руками ne в пральні. Queste cose vanno lavate a mano non in lavatricem. Куесте козе ванно лавате а мано нон ін lavatrice. Сей брава. Ти молодець. Сей брава. Ти розумниця. Дякую за урок. Сей брава.